One, two, three, four, one, two, three, four.
Ну що ж, четверта наша лінія, це лінія, мабуть, сама вже випробувана. І я думаю, що ви побачили, чим саме вона відрізняється. Якщо по минулій ви задумалися, можливо, вона досить пізня, бо зелена, обирайте цю. Ця лінія зараз проходить вже реєстрацію. Минулого року проходило випробування у нас, та зараз розмножується. Лінія більш рання спіла, що можемо це побачити, і очікуємо збор врожаю понад десь на 3 липня приблизно. А зараз вона знаходиться вже в такій молочно-восковій, я б сказала, стиглості. Це дійсно так. Вже зерно в неї налилося і має ось таке гарненьке пузатеньке кремове зображення, якщо видно. От, пузата, гарна. Чим виділилася лінія? Лінія виділилася тим, що минулого року вона, коли по всій Україні було дуже важко знайти гарного класу пшениця, саме ця лінія була другого класу. Їй не вистачило буквально декілька відсотків за клейковиною, аби зайняти перший клас. Цього року, думаю, вона це зможе зробити. Також виділилась тим, що при тих опадах, при тих вітрах, які були, вона гарно вистояла, не було жодного полягання, хоча була примінена досить висока технологія для неї. Цього року плануємо отримати врожайність в 113 центнерів з гектара. Взагалі, по всім цим чотирьом лініям, які ми в майбутньому хочемо передати до реєстрації, або вже які проходять реєстрацію та підтвердять її як сортову приналежність, ми плануємо одержати від 100 до 130 центнерів з гектара. Ми сподіваємося, що наші підрахунки вірні, адже для цього ми довго працювали та зробили для них непогану технологічну карту, тому сподіваємося, все вийде. А вас запрошуємо дізнатися вже потім наші результати. Скоро зовсім жнива, тому недільки через 2-3, я думаю, ми всі про це вже дізнаємося, які саме тут були, по чому результати. Сподіваємося, що наші нові лінії вас зацікавили. Якщо у вас є питання, будь ласка, заїжджайте, телефонуйте, завжди будемо вам раді. На все добре!